Спорт одяг 10 кілограмів. Перший чистий сорт. Без домішок другого. Давайте дивитися разом. Це у нас ціна за цілий мішок за 10 кілограмів 1900 гривень. Дуже насправді класний лотик. Це у нас світшотик такий класний. Наступна у нас зіпочка сіренька, простенька, класична, базова. Наступне у нас знову худі з капюшончиком. Чорне. Оп, таке простеньке. Наступне у нас спортивні знову ж таки штанці. Оп, це у нас розмір М. Наступне у нас худі сіреньке теж. Оп, такого типу. Я вас, напевно, трошечки опущу вниз, бо ви нічого не бачите. Така зіпка. Чуть-чуть нижче. Оп. Дивимося далі. Це у нас Converse. Так, худі від Converse. Наступне у нас худі такого класного зеленого кольору. Оп, таке простеньке. Наступне у нас знову білесеньке худі. Наступне у нас, оп, знову. Ой, це у нас так, оригінал. Наступне у нас, опа, дивимося, спортивні штанці, теж великого розміру, XL. Наступні знову спортивні сіренькі базові штанці. Це у нас розмір S. Оп. Далі, що у нас? Худі. Класний такий приємний принт. Це у нас чистий перший сорт. Зовсім немає другого. Оп, 1900 гривень. Така ззаді. Дивимося далі. І тут ще у нас лишилося буквально пару речей. Це в нас такий світшотик укорочений. Наступне щось чоловіче. Оп, далі у нас спортивні штанці. Оп, сіресенькі, простесенькі, класичні на кожен день. Далі у нас таке худі темненьке. Далі дивимося, у нас знову спортивні штанці. Такі приємні, трішки утеплені. Наступне. Ой-ой, замочок треба зробити. Це у нас розмір XL, але дуже класно. Наступне у нас лосінки. Так, лосінки жіночі. Оп. І останні дві позиції такі худі і худі Холістер, зіпка. Якщо хочете замовити саме цей лотик, пишіть нам у коментарі, наш менеджер з вами зв'яжеться.